В Україні останній тиждень м'ясниць носить кілька назв: масляна, ніжкові заговини, колодій. Церковною мовою цей тиждень називається сирним. Основною обрядовою стравою на масляну, як відомо, є млинці, які печуть щодня з понеділка по неділю. Виготовлення млинців бере початок від жертовного хліба стародавніх язичників, у яких коло вважалося знаком сонця. Також масляна відома всенародними гуляннями. Недарма кожен день тижня має власні традиції. У понеділок роблять з соломи ляльку. У вівторок дівчата частують млинцями хлопців. У середу теща пригощає зятя, а в п'ятницю в гості чекають на тещу. У неділю гуляння завершують, сповідаються і просять одне в одного вибачення. Потім йдуть до лазні. Великий піст зустрічати треба очистившись і душею, і тілом. У неділю ввечері нарешті приходили розваги до дівчат. Притримані від понеділка ніжкові заговини, кісточки від холодцю, дівчата виносили на вулицю й кидали від порога до воріт. Прикмети були такі: якщо кістка долітала до воріт, то дівчина буде здоровою протягом року, а коли навіть перелітала через ворота, неодмінно вийде заміж. Селяни ж в цей день традиційно прогнозували погоду. Вважалося, яка сиропусна неділя, такий і Великдень. Якщо видно схід сонця вранці, то і ранньою видасться весна.
Благодійний